Доброго ранку. Так давно хотіла записати цю тему. Знаю, вона буде непопулярна, але так воно і є. Це катастрофа, я називаю а, попрошайки легальні, попрошайки легальні овочі у Європі. Це та категорія біженців, що живуть на допомогу. Я розказую, чому це ніщо. Тому що, дивіться, ти ж весь час залежиш тільки від того, що тобі дадуть, що тобі запропонує країна. Причому ти не є громадянин цієї країни. Ти є тут, це тимчасовий статус, навіть якщо він дається там, ну от у нас тимчасовий захист від війни поновлюється кожні шість місяців, ну є там захист, наприклад, на чотири роки, та навіть на десять. Ти чужа людина у цій країні. І коли ти зупиняєшся, перестаєш працювати над собою, наскільки гарніше бути людиною, яка потрібна була б усім країнам, які б за тебе змагалися, і кожна країна пропонувала: їдь до мене, бо ти така, або ти такий, що вмієш і те, і те робити. Я хочу, я хочу, щоб ти працював у моїй країні. Це ж наскільки було б легше цього досягнути, і, і яка б якість була, ну, якби, людського характеру. А ні. Ну, на прикладі розкажу однієї родини. Нехай назву <laughs> Маша і Міша. Мама Маша, син Міша. Ну, тобто їх двоє дорослих з України. Я розказую, це ж не тільки, це усі оці, що раніше нас. Люди не йдуть на роботу, тому що от у мене є там раніше відео, бачили такий темношкірий, <laughs> темношкірий парень, <laughs> який вписався в мою розмову з вами. Також розказую, що Франція погана, нуль нуль, робиш, все забирають, то краще сидіти на допомозі. Да? От. І вони забувають основне, що воно ж рано або пізно, от якщо тобі дають щось, то воно може закінчитися. Якщо ти в церкві получаєш продуктові набори, то якщо на церкві не буде грошей, ніхто не зробить ці продуктові набори, ця допомога тобі припиниться. Так само в інших країнах, якщо зміниться влада, <laughs> і французи скажуть, ні, все, <laughs> хватить тобі допомогу отримувати і жити за мій рахунок. А ти є хто? У тебе тут довідка про те, що можеш жити чотири роки, ні, ми скасовуємо. Бо це я, це моя держава, я скасовую довідку, тобі чухай назад до себе, да? Там неважливо, в Україну, в Сірію, ще куди.
В Пакистан, Афганістан, <laughs> я не знаю, багато де, да? Воно майже однаково у всіх. Так от, я думала, вона мені якось зателефонувала і каже: ой, може, кудись сходимо, я оце ходила свято Нового року від Restos du Cœur. По-перше, Restos du Cœur, я не знаю, я знаю більше люди, от це також натура, тобто чи то українців, чи може ще є. Ну я, у мене є тут знайомі білоруси, росіяни, які в Restos du Cœur на початку ходили, там, я не знаю, поки не якусь роботу не знайшли, поки не вийшли на якийсь ір-, рі-, інший рівень, може там якоїсь допомоги, але вже вимкнули. Наші ж ні, щоб ви знали. Чотири роки вона і на роботу буде ходити, і на роботу ходити, а в Restos du Cœur все буде ходити. За тим безкоштовним вдома буде воно валятися і гнить. Ви ж розумієте, що таке воно? Ці риси, вермішельки, кашки всякі, воно ж там заводяться ці метелики і всяка ерунда. Ну, нічого, аби бу-, брать буде, знаєш, не з'їм та понадкушу, оце працює. І друге ж, я думаю, ну, дві дорослих людини. Якби вони, от і вона ж працювала, звільнилась, щоб посидіти на шомажі. Ну, типу, що ж я попрацювала рік, тепер треба рік посидіти, щоб шомаж виплачувати. Зовсім неправильно, бо ти ж, якщо захочеш, якщо нічого захочеш там змінити, я ж не знаю, ну ти зараз думаєш, що ніколи не захочеш, а ти не знаєш, як буде. Захочеш змінити, на тебе ж подивляться і спитають, а як ти себе вела? І побачать, що ти рік працюєш, рік шомаж, рік працюєш, рік шомаж. Тобто ти от, ну, якби на допомозі. А якби працювала, я думаю, то вдвох, це б дохід був більше чотирьох тисяч на родину, да? Ну, то не треба було б ходити на безкоштовні чаєпіття від Restos du Cœur. Тобто ти могла поїхати в Париж собі в самий к-, якийсь там ресторан зайти, да? Ну, я так, ну, наприклад, кажу. Просто оця, знаєте, і люди не хочуть вони йти на роботу і заробляти, тому що підеш, більше заробляєш, зменшиться допомога від, від КАФ на оплату житла. Ну, так як у мене, мені не допомагає, бо, е, син учень окремо, він знімає своє житло в іншому місті, де навчається, йому допомагає КАФ. А мені, я доросла людина, ні, ну, типа сама можеш уже. Нас відокремили. Одному є допомога, бо він навчається, виходить, ну, а я працюю, в мене нема. От, і всі бояться цього, розумієте? Бояться, що ой, краще я буду сидіти на допомозі. Тобто це отакі, знаєте, я називаю легальні ледарі попрошайки. Ну як так можна? Навіть якщо ти рік пропрацював, ну невже не цікавіше, що ж ти сидиш отам? Я не уявляю, що можна робити у чужій країні, ні з ким не спілкуючись, там, це ж здуріть можна. Сидіти як овоч, закритому там. Ну я не, я не уявляю, я кажу, і от Саме, знаєте, таке, ну, яке вважаю, саме головне, що не розуміють, що рано чи пізно воно може змінитися і бабахне по тобі ж. Тобто, ну, ти уявляєш, ти не громадянин цієї країни. Ось раз, два, три, зміниться влада, і все. І тобі скажуть: чемодан, вокзал, домой. Да? А ти скажеш: ой, не хочу, там розбите, і житла у мене там немає, нічого немає, залиште мене тут. І як держава подивиться, що ти робив тут? Ти сиді, на, нахрен ти нужен тут зараз от у людей усіх все менше і менше грошей, усіх забирають. Ну, очевидно ж, що будуть скасовуватися усі ці допомоги. Очевидно, що воно прийде рано або пізно. Ну чому не можна мозгами подумати і зразу, поки є можливість, ставати на якусь таку, знаєте, свою, ну, показувати себе, навчатись швидше, швидше, щоб сказати, хто ти є. Вибачте, ну, а більшість молодші за мене люди. Я оце вражена, я ж кажу, не можна, в Європі є така допомога, але ти на ній сидиш, сидиш і що? Позорище, ти ж попрошайка. Ти ж отримаєш там десь ничкариш, хтось відкладає гроші, десь ничкарить, ничкарить. А заробити ти їх не вмієш, ти що не розумієш, що на ничкарених воно все і зникне. Ось як, ну, от такий, ну, ці, як, ось тобі сьогодні все є, а завтра воно все згорить, оце оці ці і, і, і гроші на ничкарені. Ти ж не знаєш, розвалиться Євросоюз, і євро будуть не в цьому. Ну, тобто, ну, на що, на що сподіватись, в чому ховати, не, взагалі не зрозуміло. Саме найкраще це сподіватись, щоб себе розвивати, мені здається. От той, хто ти є, ти зможеш себе десь якось реалізувати і в чомусь, ну, якби, і якщо ти будеш достатньо розумний, і в тебе буде багато яких навичок, ти зможеш працювати у багатьох країнах. Знання мов, знання культури країн. Наприклад, от я подивилась, як мені згодилось педагогіка. Вона ж в усіх країнах одинакова. Розумієте? Тобто брак був лише цього, ну, мови. Тобто, що ти не знаєш язика, ти не можеш достатньо правильно працювати. Але якщо в тебе є освіта педагогічна, вона підійде і тут, бо така сама тут освіта, ну, от, подібні, вже ми ж беремо усіх, ну, цих відомих педагогів, вони ж всесвітньо відомі, да? Не тільки там в Україні, чи в Росії, чи ще в якихось країнах, пострадянський, як ото Макаренко. Макаренко, напевно, тільки радянський, да, відомий а, діятель. От, але просто що, от якщо в тебе є така професія, вона кругом, кругом згодиться. Ти трохи підвчив мову і все, і ти будеш, ну, і тут, і там, і... А особливо, якщо ти знаєш мови гарно, то розвитку такого, де, захо... де завгодно ти можеш реалізуватись, дівчата. Деякі дівчата працюють, я ж кажу, в бутіках, в галерії, галерії Лафаєт.
Тобто вони працюють, вчать мову, працюють над собою, да, щоб потім бути людиною гідною. Так це вона буде вибирати. Або він, в якій країні залишитись, якщо в нього є, ну, достатньо е, вміння і навиків щось гарне предоставити, за що буде боротись кожна країна. Там, да, це залежить і від, від художньої майстерності, там, від артистів, ну я не знаю від кого, от всіх, коротше, в принципі. Якщо ти лю, любий навик, якщо ти гарний строїтель, ну, кругом потрібно, зараз багато житла тут також е, будується. От ти гарний, країна тебе не хоче відпускати, каже, слухай, слухай, залишайся, все для тебе даю. А не шпиняє отую, знаєш, палкою, і ти ховаєшся і думаєш, господі, я біженець, поміняю цього, і не дай Бог, прийдуть там якісь інші партії, чи що, ой-ой-ой-ой-ой. От такий певний період був голосування тут, я пам'ятаю, як усі боялися перед ці, пере, перебіжанці. От, кстати, щоб ви не думали, що це на когось, я ж сама тут, да, знаходжусь, але я весь час кажу, ні, я не біженець, я під захистом, тимчасово під захистом, а потім не знаю я, що буде. Можливо, будете просити мене залишитись, бо я гарна людина, бо я щось знаю таке, що вам потрібно. А я вже буду вирішувати. Так що от таке. Це не популярно, бо популярно <laughs> я, я бачу, що багато переглядають, як таке погане житло, де що дали, а тут ось це дадуть, а тут стільки дадуть, а тут таке, а тут таке житло. І всі <laughs> чекають, хто щось дасть і кудись біжать, хто, хто щось дасть і цей. Ну, я кажу, і це, це настільки воно противно. Я зараз перегортаю. Я раніше дивилася, ніби підтримувала, був певний період, думаю, ой, україномовний контент підтримаю, а потім, а знаєш, як ото буває. Також про педагогіку я казала, що іноді мені хтось сказав, ти невдячна, у вас, напевно, немає дітей, і ви невдячні, ви не любите педагогів, бо ніколи не знали, який це труд, поки мама працює, а вони доглядають за дітьми, там, ну, вихователі, наприклад, в садочку. Коли я сказала, <laughs> не дуже коректно виразилась. Я кажу, ні, якраз в мене є діти, і я якраз той вихователь. І іноді краще, щоб вона ніколи не працювала, та мама, а дивилась за своєю дитиною, бо є такі вихователі, що такий вред Забула українською. Нанесуть дитині, що вона до віку не оправиться. В неї комплекси все життя буде. Вона життя своє не зможе нормально прожити. Вона буде в собі весь час невпевнена завдяки отій першій виховательці, яка зустріла її, коли її дитину залишили одну зі світом. Це вона демонструє, який є світ. І дитина, якщо вихователька, а з більшості у нас, не хочу цю тему розвивати, ну от краще б їх не було, знаєте, отак от. Так, і це, це, це асоціація з цією, ну, з допомогою. Якщо ти її використовуєш неправильно, то краще б не було, так і цієї виховательки. Бо травму, яку вона нанесе дитині, дитина не оговтається все життя. І все життя піде на смарку, розумієте? Вона все життя буде закомплексована і не зможе нормально реалізуватися. Бо коли дитина виходить в світ, її віддають кому першому? От вона не знає, який світ. Був світ вдома, мама, папа там люблячі, да? Ну, у кого які, бувають же неблагополучні сім'ї, да? Але в основному це люблячі батьки. І отой світ. А якщо вона, а я знаю, які вони бувають, бо працюю там у цій сфері. М-м, краще б дитина вдома знаходилась. Розумієте, про що? Так і це, краще б цієї допомоги не було. Або була вона, знаєте, коротко, так злімітована на півроку, щоб люди могли <laughs> розвиватися, щоб могли стати кимось. А не весь час сидіти і дурника клеїти. Все добре, закінчила, бо мій автобус приїхав. Не забувайте лайкати. Ну, це кажуть, продвигаю YouTube канал. І підписуватися. І коментувати.